З дванадцятого по двадцять шосте червня у World of Tanks пройде ігрова подія «Сталевий мисливець. Відродження». Це танкова королівська битва, де кожен сам за себе. Єдине завдання – лишитися живим. Потрапити в режим можна через селектор боїв або спеціальний банер у гаражі. У вашому розпорядженні вісім унікальних танків зі своїм стилем гри, набором унікальних умінь та особливостей, а також двома спільними бойовими здібностями, ремкомплектом і відновленням міцності. Вийти в бій можна як наодинці, так і зі своїм бойовим товаришем. У соло-режимі беруть участь п'ятнадцять гравців, у грі взводом двадцять. Коли ви натиснете кнопку до бою, вас десантує на одну з трьох мап – морозну і безжиттєву зону чотириста чотири. Якось це була колиска життя, а нині мертвий і суворий Арзагір чотири нуль чотири. Або ж місце, де гартуються переможці і назавжди залишаються душі тих, хто програв. Фір нуль фір. Поки триває відлік, ви можете вибрати місце висадки на мапі. У соло-режимі балансувальник постарається підібрати для вас рівних за силою супротивників. Далі ваше життя у ваших руках, точніше, ваші життя. У режимі «Сталевий мисливець відродження» кожен має другий шанс. Якщо вас знищать, ви відродитеся в безпечному місці, зберігши рівень прокачування машини, але втративши частину спорядження. Під час гри взводом у вас буде два спільні життя на команду. Для відродження союзника вам треба не вступати в бій протягом десяти секунд. Після чого ваш товариш з'явиться поряд із вами. Відродження – це ваше право на помилку, яке дозволить вам діяти більш агресивно і зухвало. Проте зловживати цим протягом усього бою не вдасться. Відродження діє лише протягом обмеженого періоду. Для одинаків це перші п'ять хвилин бою, для взводів перші вісім. Проведіть їх з користю і ризикуйте там, де в іншому житті не зважилися б. Просто не забувайте, що дістати вас можуть не лише супротивники, а й сама зона. Вона постійно звужується, залишаючи все менше простору для маневру. І коли поле бою стане зовсім тісним, важливо бути у всеозброєнні. Тож не стійте на місці, шукайте ящики зі здобиччю, трофеї, кожен із них по-своєму цінний. Найпростіше здобути зелені та жовті ящики. Вони у великій кількості розкидані по мапі. В них ви знайдете корисні ресурси для битви, а також зможете трохи підлатати свою машину.
Сині ящики не лише дають вам величезну кількість ресурсів, а й заповнюють заряд відродження. Але добути їх складніше. Вони з'являються на мапі раз на дві хвилини і помітні для всіх гравців. Тому похід за ними – справа ризикована, але вигідна. Зі знищених супротивників випадає ще один вид здобичі, позначений червоним димом. Підібравши його, ви відновите частину міцності танка і заразом отримаєте половину спорядження. У пошуках здобичі вам також можуть зустрітися місцеві мародери, в яких теж є чим поживитися. Деякі з них не готові до зустрічі з вами та спробують втекти. Інші ж боротимуться за своє життя до останнього. Для легкого пошуку здобичі використовуйте радар. Він підсвітить усі трофеї в області, а заразом розкриє позиції ворогів, що нишпорять поруч. Проте пам'ятайте, якщо після активації радара ви бачите суперників, то вони теж бачать вашу позицію на мапі. У сталевому мисливці система огляду працює як у випадкових боях. Для виявлення супротивника він має перебувати у вашому колі огляду й у прямій видимості. Одне з найціннішого, що можна отримати в усіх видах здобичі, це досвід. Він також нараховується за шкоду, завдану супротивнику. Накопичивши достатньо досвіду, ви підвищите рівень машини та зможете вибрати одне з двох поліпшень. Усього у танка сім рівнів. А от варіацій прокачування дуже багато. В результаті не тільки машина зміниться до невпізнання, але і її геймплей. За участь у режимі ви отримаєте приємні нагороди. Вони розташовані в етапах прогресії. Щоб відкривати їх, виконуйте спеціальні щоденні бойові завдання. Умови тут під силу кожному. У підсумку ви зможете отримати кредити та сталеві печатки. Їх можна витратити на купівлю різних елементів зовнішнього вигляду, які нагадуватимуть іншим гравцям, через що вам вдалося пройти. Це сталевий мисливець відродження. Ваше завдання – вижити. Використовуйте весь доступний арсенал. Вигадуйте хитрі тактики й отримуйте гідні нагороди. Щасти, мисливці!